Пані Світлана ПОЗІХОВСЬКА, колекція почаївських стародруків XVIII століття у збірці Музею книги та друкарства міста Острога.
Ну, я теж буду так конспективно, будемо тільки якісь конкретні речі ми будемо говорити про важливість духовно-культурного осередка, ми всі розуміємо, говорили і сьогодні будемо ще багато говорити про те, презентація просто називається в PDF, так? Про дослідження історії друкарні теж хіба можна зазначити, що символічним початком дослідження історії Почаївської друкарні можна вважати видання Василіанського каталогу «Каталогус Монастеріум Ордіні Санкті Базилій Магні», яке побачило світ в Почаєві ще в 1774 році. Ну і, власне, щодо нашої збірки. Музей книги і друкарства міста Острога – один із двох повнопрофільних музеїв книги в Україні. Колеги наші, музей книги і друкарства, у нас музей книги та друкарства, а в Києві музей книги і друкарства. Ну, є ще родичі, які присвячені окремим або виданням, або окремим музейним колекціям. Так от, сьогодні ми будемо говорити про нашу збірку. Ми освоїмося. Так, колекція почаївських стародруків, то, що було озвучено. Початки колекції ми пов'язуємо з діяльністю братства імені князів Острозьких, яке засновано в Острозі на початку ХХ століття, яке об'єднало в своїх лавах передову місцеву інтелігенцію і священнослужителів і поставило своїм завданням реставрацію родового замку князів Острозьких, створення історичного музею і історичної бібліотеки, з чим успішно і справилося. У звіті братства за 1909-10 рік ми читаємо: у перший же рік свого існування братство заклало основу для історичної бібліотеки завдяки пожертві книгами священника села Сивок Олександра Кириловича, священника отця Цереріна та О.В. Ковальської. В цей період значна кількість книг до бібліотеки братства надійшла також з Дерманського монастиря, теж чину ордену Святого Василія. Зокрема, потрібно згадати граматику дидактичну авторства Тимофія Щуровського, яка містить наш примірник екслібрис настоятеля Дерманського монастиря Олександра Йота. В наших фондах зберігається недатований рукописний каталог Бібліотеки братства, який називається «Систематический каталог бібліотеки братства імені князей Острожських». В першому розділі цього джерела серед інших експонатів подано і перелік книг. Зокрема, згадується 26 рукописів 16-18 століть і 13 кириличних стародруків. Зокрема, із згаданого села Сивки з 1906 року, це село Унівської волості Острозького повіту Волинської губернії, походить октоїх 1775 року. Це одне з перших почаївських видань, яке надійшло до бібліотеки братства, а відтак і до нашої колекції. Про це свідчить покрайній запис і штамп братства. Також із Сивок походить зерцало богослов'я Транквіліона Ставровецького із записом на першому аркуші другого рахунку. Из церкви села Сивок Острожского уезда поступила в музей 31 ноя 1911 года. Загалом до нашої збірки входить 19 почаївських видань, які містять штампи бібліотеки братства. Коли братство змушено було припинити свою діяльність, книги перейшли до історичної бібліотеки музею і там і зберігаються. На сьогоднішній день вона нараховує біля 11 тисяч примірників і через то має подвійні штампи. Ось ми бачимо, як виглядає штамп бібліотеки братства і бібліотека тоді ще краєзнавчого музею, тому що заповідником наша музейна установа стала у 1981 році. В обліковій документації практично кожного музею є записи на кшталт із старих фондів. Коли експонати записували до інвентарних книг, а інформація про їх первісне походження відсутня. Ну, ми маємо теж низку почаївських видань, які мають такий запис. Зокрема, до цієї групи належить «Вослідування праздником», «Празнея» 1757 року, «Апостол» 1759 року. Зрозуміло, що встановити походження цих книг нам навряд чи коли вдасться, хоча з великою долею ймовірності їх все ж таки можна теж віднести до братської збірки. Протягом 1950-70-х років книжкова збірка закладу комплектувалася хаотично. За цей час особливо значних надходжень не було. А у 1961 році комуністична влада закрила Острозький Богоявленський собор, в якому було багато кириличних стародруків, в тому числі і почаївських. З собору до музею їх передали на початку 1070-х років. Серед почаївських видань, які тоді увійшли до нашої збірки, слід виділити служебник 1734, 35 та 1780 років, Ірмолой 1794 року. А найактивніше комплектування нашої збірки припадає на 1987-95 роки, коли комплектування проводилося одночасно за кількома напрямками. Зокрема, в цей час відбувся ряд комплексних експедицій з обстеження зачинених культових споруд на території тодішніх Острозького, Здолбунівського, Гощанського, Сарненського, ну це, в принципі, десь є перелік цих районів, От. Угу. Сарненського, Острозького, Рівненської області, Шумського, Кременецького, Лановецького районів Тернопільської області, Славутського і Ізяславського районів Хмельницької області. В результаті цих експедицій збірка поповнилася значною кількістю українських видань, зокрема Почаївської, Львівської, Київської друкарень. Серед них є цілий, цілий ряд досить рідкісних. Широко відомою є роль жертовної особистості в історичних процесах та й взагалі в будь-якій справі. Коли ми ведемо мову про поповнення нашої збірки стародруків, ми з великою вдячністю згадуємо отця Антона Бондарчука Свято-Покровської церкви села Рясники Гощанського району на Рівненщині, справжнього духовного пастиря для своїх вірних, який водночас розумів важливість збереження книжкових пам'яток, а тому у 1984-85 роках вирішив передати до нашого музею 10 стародруків. Серед них вирізняється рідкісне видання псалтиря Петра Мстиславця, яке побачило світ у Вільно в 1576 році, а також кілька почаївських видань. Серед них служебники 1735 і 1778 року, Ірмолой 1794 року, Євангелія 1780 року в окладі. Багато книг до нашої збірки надійшло в 1983-1984 роках, коли в результаті антирелігійної і антицерковної політики КПРС було здійснено погроми цілого ряду церков в Острозькому районі, які були зачинені ще в 60-х роках. В цей час партійні керівники місцевого рівня передали до музею разом з іншими стародруками і почаївське видання і зачинених же ними церков. Тут мала би бути у мене теж статистика. Ну, щось воно... Так. Видання із зачинених церков: Покровиськ Пресвятої Богородиці, село Волосківці, село Лючин, село Стадники, святого архістратига Михаїла з Новосілок, Різдва Богородиці Плоске і так далі. У цей же потрібно сказати, що це все відбувалося в будній день. Коли мобілізувалися комуністи, у нас в Острозі було дві військові частини, значить міліція, військові, використовувався робочий час, коли в селі всі були зайняті і не були присутні, коли знімалися з церков хрести, і коли просто вигрібалося все, що було в церкві, і привозилося машиною грузовою, і висипалося на нашій замковій горі біля Богоявленського собору, з тим, щоб це потім передати для музею. Причому цікаво те, що всі металеві речі, такі як панікадила, свічники, металеві хоругви по дорозі десь таємниче зникали, до музею не доходили. Потім ми, користуючись давніми дружніми стосунками з священнослужителями, з якими ми співпрацювали багато років, тому що у нас були теж свої певні види співпраці, коли ми допомагали чистити, наприклад, ті самі оклади Наші спеціалісти, або коли ми малювали ікону Святої Варвари взамін Миколая, який не використовувався, ну і тоді таємне таємно, а просто так, не афішуючи ці речі, які нам привезли з Грозили, теж повертали уже в діючі церкви. У цей же час, у середині 80-х років, за дорученням Міністерства культури УРСР, музейниками було проведено в два етапи обстеження церков, як діючих, так і зачинених. Ми складали списки, брали на облік все, що має історико-культурне значення. Проводили роз'яснювальну роботу із священнослужителями для того, щоб мати уявлення, які історичні пам'ятки і культурні цінності ми маємо. З того всього це воно, звісно, не спрацювало. Коли 5 років по тому ми повторно обстежували, крім списків, які були у них і у нас, багато речей просто зникло. Натомість значної кількості почаївських видань, наявність такої кількості пояснюється близькістю до Почаєва. А ще однією формою комплектування нашої колекції було наші такі особисті контакти із науковцями. У 1993 році в результаті перемовин тодішнього завідувача музею книги Олександра Позіховського з керівництвом історичного архіва у Львові до нашої збірки з архіву було передано ряд рукописних нот мірмологів 17-18 століть, які були написані на території нашого колишнього Острозького повіту і які походили з бібліотеки Братства Острозьких, а також і почаївські видання, служебник 755 року, богогласник 1790 року і ряд інших. Також завдяки вказаному завідувачу шляхом обміну у 1985 року до музею потрапило більше десятка кириличних стародруків від священника отця Василя Гадьо з церкви Святої Трійці, села Реклинець тодішнього Сокальського району Львівської області. Поміняли ми це на видання Мінеї Рочної початку ХХ століття, Московське синодальне. Але це була така домовленість, і ми отримали в тому числі і молитвослов 1741, 93 років, вослідування праздником Пресвятої Тайни Євхаристії 57 року та інші. Працював наш музей з обмінно-резервними фондами великих бібліотек. Так, з бібліотеки Стефаника ми отримали 5 латиномовних та польськомовних видань. І того ж року з Державної історичної бібліотеки в Києві ми отримали граматику Еммануїла Альвареса. А ряд почаївських видань надійшов до музею в результаті закупівлі. Тоді музей мав гроші і міг собі купити. Ну, для прикладу, одне із видань ми купили за 100 рублів. Жителю Острога потрібен був балоновий плащ, коштував він 100 рублів, і ми були всі задоволені. Ми тим, що ми отримали стародрук, а товариш то, що він отримав плащ.
Ну і ряд закупків в священницьких родинах теж в цей час були присутні. Окремо згадати ще один можна факт, який стосується історії формування нашої збірки. Це був один єдиний випадок, коли за погодженнями з Міністерствами культури УРСР і СССР було проведено обмін книгами з Державною бібліотекою імені Леніна в Москві. Взамін на родовіщання друку 1768 року ми отримали друге московське видання граматики Мелетія Смотрицького 1648 та московське видання арифметики Леонтія Магницького 1703 року. Ну, тобто на одне почаївське видання ми отримали два стародруки. <clears throat> Так, далі ми опускаємо всілякі такі. І таким чином, власне, до характеристики самої колекції. Що ж ми маємо? Це ми говорили про комплектування. Збірка включає 105 примірників. Із них 94, 99 – це кириличні. Наталя Бондар сказала, що бібліотека імені Вернадського має 215 назв. Наша музейна колекція має 99 назв. Це одна з найбільших в державі музейних колекцій почаївських стародруків. Із них ми маємо 6 латино- і польськомовних, тобто всього 105. В хронологічному відношенні кирилична збірка ділиться на дві нерівні групи. 18 століття 98 видань, ми маємо практично, у нас представлено весь спектр богослужбових видань, які виходили в Почаївській друкарні. Зокрема, ми маємо всі 8 видань служебників, які виходили, всі абсолютно, включаючи 34-й рік, причому одне з видань має подвійну форту 34-го і 35-го років. Одне з видань є під сумнівом, тому що потребує до атрибуції, можливо, це буде третє видання 34-го року. 35-го року у нас 9, 55-го 3. Ну, власне, дивимося, і я буду розповідати. Той часослов, Тріодь цвітна в конволюті з Мінею 61-го року. Далі ми будемо з вами ще говорити про такі речі, що входять до нашої збірки окремі видання. Так, це у нас. Так, це канони Богородиці, це вослідування праздникам. Два видання 42-го, 57-го року, 57-го року два примірника служби общої, Хіридіон, Устав о христианском житии, благодарственное Господу пение, последование погребения иноческого і Богогласник 90-91 років.
Маєте з титулками богогласників.
Ні. Це передано знову ж таки з архіву, він пошкоджений гризунами. От, тобто він потребує реставрації. Реставрація – це окрема дуже сумна пісня, тому що якщо ще з реставрацією іконопису якось більш-менш у нас налагоджено, то з реставрацією стародруків це дуже і дуже сумна, скажімо, річ. Значить, маємо ми ще перекладні та оригінальні книги катехітичного та богословського характеру, їх 11. Перелік, щоб не затримувати перед вами, ви можете швиденько передивитися. От, і, як я вже говорила, почаївських видань польською мовою у нас 6 штук. От вони теж представлені ось тут. І потрібно сказати, що я хотіла ще зупинитися на тому, що, вивчаючи збірку, ми зробили, у нас, по суті, повністю описана колекція почаївських видань повністю, тому що ми все-таки сподіваємося, що нам вдасться видрукувати каталог. Звернули ми, звісно, увагу і на покрайні записи, які діляться і на вкладні, і на різні типи. І от потрібно сказати дарчі, там власницькі записи, глоси, коментарі і так далі. Найпоширенішими є вкладні записи і стосовно ціни книги. Наприклад, служебнику 35-го, в одному з служебників 35-го року є такий цікавий запис. «Сия книга служебник купив Стефан за свої гроші за золотих 8 села Липки Гощанського району». А Мінея річна 1737 року на аркушах 1-5 другого рахунку містить запис про те, що ця книга куплена в монастирю Почаївським до церкви Заложення Святої Тройці до всі Михалковець за злотих 50, потім перекреслено, написано 30. Потім є, ну, не знаю, який тут меркантильний чи не меркантильний був інтерес. Є зазнач книга, що куплена в Луцьку. От, ну, і вказується різна ціна. За ціну серебра 15 злотих управителем церковним Василієм Борецьким і помощником Василієм Перебічним, дяком Лукою Павловичем Седлецьким, ну, вся компанія, яка з Богоявленського собору купила книгу. Завжди цікаво читати написи про різні стихійні лиха. Наприклад, в Празнеї 1757 року є такий запис. 1785 року літо знилє було bardzo і осінь, збожа в полю було до Піліповки, і много пропало в копах і на пні. А на сторінках Почаївського апостола 1765 року знаходимо рецепт якогось варева. По нижньому краю запис чорнилом. Віторунок мила одну часть, меду 3 часті, дьогтю 4 часті, вимішать і смажить добре. Ну, про що це тут В цій же книзі знаходимо ще одну корисну в лапках пораду. На обклейці спідньої дошки зроблено напис чорнилом. «Если худобина съесть жабу, цвяхи дать з'їсти». Тобто дати з'їсти цвяха. До речі, ця штука практикується і до цього часу в селі. Ну, як вона працює, я не знаю. Ну, от таким чином корисні поради ми теж маємо на цих сторінках.
Василіанське прислів'я.
Да. Ряд маргіналій містить прізвища, ймовірно, монахів, і їх уточнення потребує додаткових досліджень. От, і я би хотіла звернути, вже закінчуючи, і акцентувати увагу на одному не почаївському виданні, але виданні, яке має безпосередній стосунок до історії Почаївського монастиря. Мова йде за книгу Францишка Едмунда Жезарського, яка називається «Вежа Давидова», яка друкована в Кракові в друкарні Шедля в 1702 році. Річ у тому, що книга містить провенієнції, що стосуються історії монастиря та, зокрема, його друкарні. Вперше наявність записів у цій книзі зафіксував Валерій Шевчук, український письменник, шестидесятник, один із дослідників українського літературного бароко. Зокрема, він писав: «Те Щуровський був бібліофілом, збирав книжки і рукописи. Так, на віршовій книзі польською мовою без титула 1701 року, присвяченій Богородиці Марії, я знайшов в кінці її запис «Хік Лібер Тімотей Щуровський, монахи ордені з Базилії», з книг Тимофія Щуровського. В цій же книзі знаходимо, це далі пише Шевчук, знаходимо також перелік імен ченців Василіан, серед яких є ім'я Щуровського. Хто були ті ченці, зараз важко сказати. І в дужках. Книга зберігається в Острозькому краєзнавчому музеї. До фондової збірки цю книгу ми перевели з нашої бібліотеки краєзнавчого музею. Штампу братства вона не містить, але немає титульного аркуша і не виключено, що цей штамп був на титульному аркуші. Шевчук помилився в датуванні, тому що книга була не атрибутована. Це не книга 701 року, а 702 видання, ми її тільки минулого року атрибутували. І цікаво те, що там на обклейці спідньої дошки є список, написаний польською мовою, браття, których застали в новіціаті і których по мені зосталі, де перераховані прізвища та імена 40 монахів, в тому числі і самого Щуровського. Ну, вони в мене всі виписані. Всі виписані, це потребує окремого, звісно, дослідження, потребує звірки з метричними книгами і роботи в архівах. Записи розчитав мій рідний чоловік Олександр Позіховський, за що йому дяка велика. І книга також містить екслібрис Самуеля Нарушевича, який, до речі, ми можемо це все подивитися, то я так захопилася, оця вірмениця монахів, ось так виглядає. На основі цього він неправильно датував Шевчук 701 роком. Далі вон у нас є Записи, які стосуються не тільки історії монастиря. Так виглядають екслібриси Щуровського, їх два. От, і назва з переліку монахів, і так виглядає екслібрис Нарушевича, то, що я сказала. Ну і, власне, мабуть, на тому буде все. І підсумовуючи, хочу сказати, що стоїть нагальна потреба в каталозі, однозначно. Вся колекція стародруків у нас практично описана, залишилося описати 12 львівських видань. Так чи інакше, ми підходимо до того, що питання стоїть дуже гостро. Справа в тому, що це дуже потрібно, і колега дуже згадав Олександру Гусєву. Я би не применшувала її ролі в історії книгознавства і українського книгознавства, тому що нею проведена унікальна робота, і ніхто у нас поки що не в змозі чогось подібного просто зробити. Пояснюється це цілим рядом причин. Зокрема, тим, що в музеях елементарно немає працівників, які вміють працювати з стародруками. Це дуже велика проблема. І зараз працюємо над оцифруванням 40 стародруків. Із них третина буде почаївських. Це зручно, звісно. Але паперові каталоги, ну, вони потрібні, тому що це величезна робота, і в цьому напрямку ми, звісно, будемо рухатися. Ну, питання, будь ласка. Трошки сумбурно.
Я маю питання, пані Світлано.
Так, прошу.
Мене цікавить, тут ви згадали латинську граматику Альвареса. Я коли переглядав папери XVIII століття, то, власне, з Почаївського монастиря, то там значилося, що заборонити її друк. А що було не так з тою граматикою?
А я не знаю, у Львові два видання було. Це граматика базова, по ній 300 років в Україні вивчали мову латинську.
Так. А чомусь там я зустрічав написи, чи його підозрювали в єресі, щось таке.
Чому, я не знаю чому.
Він хто, Альварес, той, на мою думку?
Португальський єзуїт.
Португальський єзуїт, ага.
Португальський єзуїт.
Ага, значить, щось було недобре.
Ну, можливо було, тому що в Піллері, в Шліхтені, в Львові виходило, і в Білорусі, в Полоцьку у нашій збірці теж є видання пізніше, вже початку 19 століття.
Бо я такі посилання зустрів. Так. Я не знав, про що йдеться, що, а тепер...
Власне, дійсно дуже дивно.
От таке я зустрічав, так якщо комусь це цікаво.
В бібліотеках католицьких монастирів Луцько-Житомирської дієцезії граматики Альвареса були і не в одному примірнику, по кілька
Добре, дякую.
Ну, це базовий підручник.
примірників в різних орденах.
Може, це такий бізнес-інтерес чийсь таким чином відобразився?
Ні, так це василіанського періоду документ. Це написи на середньопольській.
Тобто я це зустрів, але я не розумів навіть до кінця, про що йде. Там не було сказано, що граматика, але я думаю, що це про це йшлося. Про книга єретика Альвара. Отак.
Ну, не знаю. І Мелетій Смотрицький, створюючи граматику, теж однозначно користувався нею, так що я не розумію, чому так.
Тут теж треба дослідити.
Ну так, обов'язково. Це може бути темою наступної доповіді на наступну конференцію.
Власне, на наступний.
Всім дякую.